Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачну страву з курячих лапок і курячого фаршу. Я вже якось готувала цю страву, показувала вам. Може, ви забули, може, не бачили, тому покажу ще раз. Тим більше, що ця страва смачна, оригінальна, і я не бачила, щоб хтось іще так готував. Колись давним-давно цю страву придумав мій тато. Хоч він і не був кухарем, але любив і вмів смачно готувати. Взяла півкіло курячих лапок, кіхті пообрізала, залишки шкіри, де були, також пообрізала. У нас лапки продаються отакі чистенькі, біленькі, без залишків шкіри. Якщо ж є шкіра, видаляйте її. А для цього лапки залийте гарячою водою, укропом. Нехай постоїть декілька хвилин і потім легко шкіра ця буде зніматись. Також ще я додала деякі шматочки, отакі кісточок курячих, щоб бульйон був смачнішим. Все це вимочила в воді, а тепер буду заливати водою і ставити на вогонь варитись. Води я взяла 1,5 літри. Лапки закипіли, знімаю пінку і добре їх уварюю. Години 3, може навіть 3,5. Варю при дуже маленькому вогні до м'якості лапок. Щоб бульйон був смачним, в кінці додаю лавровий листок і перець горошком, духмяний і чорний. Також ще можна додати духмяні корінці якісь, моркву і цибулю, так як на холодець. Лапки відварились, витягла їх з бульйону, а тепер займусь фаршем. Фаршу в мене курячого 400 грам, також взяла половинку такої чималенької цибулини. Цибулю нарізаю якомога меншим кубиком, підсолюю фарш, додаю цибулю до фаршу, а також ще додаю чорний мелений перець за смаком. Фарш добре вимішую. З підготовленого фаршу з допомогою чайної ложки і вологих рук формую такі середнього розміру фрикадельки. Фрикадельки можна зробити або менші, або більші, все за вашим бажанням.
Для зручності я відразу сформувала всі фрикадельки, от скільки в мене їх вийшло. Фрикадельки відправляю в киплячий бульйон. У бульйоні вже немає ні кісточок, ні лапок, нехай фрикадельки варяться до м'якості, десь з півгодини, я думаю, не менше. Тепер фрикадельки дістаю з бульйону, а в бульйон додаю натертий часник. Додавайте часник за своїм смаком. Я додала всього лиш один зубчик часнику, такий, чималенький, правда. Кастрюлю накриваю кришкою, нехай часник віддасть всі свої аромати в бульйон. Я фрикадельки розкладаю по формам. В одній буду робити в такій овальній чи маленькій, а в другій невеличкій мисочці, так як фрикадельок у мене небагато і бульйону небагато, бо він трохи все-таки виварився, википів. Мій тато ці фрикадельки розкладував у плоскі тарілочки, і бульйону було небагато. Але це не принципово. Я думаю, можна і в глибшу мисочку положити фрикадельки, і бульйону більше буде, і він тим більше дуже смачний цей бульйон. Бульйон проціжую через сито, по можливості знімаю жир і додаю бульйон до фрикадельок. Чекаю, коли фрикадельки охолонуть, потім відправляю їх в холодильник до застигання. Повірте мені, ця страва виходить дуже смачною. Таку красоту можна навіть подати на святковий стіл і здивувати своїх рідних і близьких, друзів. Тож рекомендую, обов'язково приготуйте, бо це дуже-дуже смачно. Оцей холодець, оця юшечка з'їдається в першу чергу. Тому лапок можна взяти більше, бульйону зварити більше, і фрикадельки повинні добре уваритись, щоб цибулька всередині була м'яка, і вони теж, щоб гарненькі були, м'якенькі, вони тоді будуть смачніші. Мені в коментарях писали, що холодець їдять тільки зимою. А чому зимою? Зимою і так холодно, та ще й холодець холодний їсти. А от літом, коли на дворі жарко, з холодильничку достаньте отакий холодець з фрикадельками і ласуйте. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною.
Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. Щиро вам дякую за ваші коментарі, за підказки, за рецепти, за те, що ставите вподобайки і що підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.